З гудіння моторів маршрутні таксі вишикувались у вервечку, їдуть на оглядову яму. Це чергова перевірка транспорту, яким невдовзі возитимуть пасажирів містом.
Перевіряється його візуальний стан, зовнішній вигляд і наявність відповідної візуальної інформації, наявність вогнегасників, аптечок та інших засобів, які повинні бути відповідно до законодавства.
Загалом на конкурс надійшло тринадцять заявок від перевізників. В результаті на огляд пригнали шістдесят дві автівки. Підприємці розповідають, на підготовку однієї машини в середньому потрібно від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч гривень. Дороговартісні не лише запчастини, шини, а й косметичний ремонт.
Покрасив, сидіння постирав, познімав. Все. Резину нову застелив. І, і готове.
Справність маршрутних таксі у його руках. Володимир Хомич, механік з багаторічним стажем, оглядає транспорт щодня перед виїздом на маршрут. Сьогодні ж, каже, придивляється куди прискіпливіше.
Освітлювальні прилади, ну, тяги провіряємо, все, технічний стан, щоб технічно справна була машина. Бо вже приготовлені всі почти машини, таких особих недоліків немає.
Латати боки маршрутним таксі приходиться часто, і причина, скаржаться перевізники, не в авто.
Ресори не видержують, дороги паршиві, може, качество не те. Так ламається все.
При перевірці транспорту спуску не дають нікому.
Отут чимось його закрити треба.
Воно там закрите.
Ні, та де ж воно закрите?
А як людина встромить
То, то...
Не встромить, нога не влазить.
ногу туди?
Та як не влазить, дивіться, вон, вон, вон тріщотку я вже ловлю.
Так, за- добре.
Технічна справність і безпечність транспорту – головне. Та й зовнішній вигляд теж важливий. Салон авто, інформаційні трафарети, відомості про перевізника та пільгові категорії повинні бути у відповідному до встановлених вимог стані. А от реклама на транспорті має становити не більше сімдесяти відсотків від загальної площі. Інакше...
Здереш рекламу і приженеш її в понеділок. Або вівторок, бо конкурс у середу.
Засідання підсумкової комісії відбудеться наступного тижня. В результаті договори з перевізниками, що пройдуть конкурс, укладуть за два місяці – у жовтні. Діана Білоконенко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.